В той час, як знову була сила народу, але не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже їм: жаль мені цих людей, ось вони вже три дні зі мною і не мають що їсти. І коли відпущу голодних додому, ослабну до дорозі, а деякі бо з них прийшли здалека. Учні йому відповіли: звідки? Звідки хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі? А він спитав їх: скільки маєте хлібів? Сім відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, і, взявши сім хлібів, воздавши хвалу, розламав їх і дав учням, щоб роздавали, і вони роздавали народові. <coughs> Мали вони також кілька рибок, а він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли і наситилися, і зібрали сім кошів кусків, що зосталися, було яких їх чотири тисячі. І відпустив їх, і, відійшовши відразу в човен з учнями, прибув у Далманут край.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ще одне чудесне нагодування людей у пустині. Але я, знаєте, звернув увагу на те, що каже Христос: давайте дамо їм їсти. І учні кажуть, то де ми тобі в пустині знайдемо скільки хліба? Я собі думаю, це було перед тим, як п'ять тисяч народу нагодували, чи після того? І виявляється, що після того. Учні забули, скільки чудес творив Христос постійно, що для них те чудо було як вже стало таким собі щоденним, так? Бо вони кажуть, та де маємо взяти хліба? Могли би сказати: Господи, а давай так, як той раз. Ти поблагословив, і ми нагодували їх. І ось почали вони роздавати і зібрали, пише, сім кошиків. Так? Той раз зібрали дванадцять кошиків, п'ять тисяч було. Цей раз зібрали сім, було їх чотири тисячі, а хлібів було також сім. І Господь Бог показує нам, що Він ніколи людей не лише. І зверніть увагу, що не учні йому сказали: Господи, той раз учні сказали. Треба відпустити народ, каже, бо вони вже дивляться учні, той вже дрімає, той вже дитина там плаче, вже хоче їсти. Учні йому кажуть: Господи, давай відпусти їх, бо тому що, бо тому що вони вже, ну, пустинне місце навколо, хай йдуть. А тут ні, тут Христос каже. Христос звертає увагу, бо Він звернув увагу на тих, що прийшли здалека. І Він їх навіть підкреслює. <clears throat> Бо вони здалеку прийшли. Я би їх відпустив, але вони поки дійдуть додому, з ними буде трохи проблема. Христос бачить і звертає увагу на всі наші проблеми. Чуєте? І тут Господь звертає увагу на тих, що прийшли іздалека. І як апостол Павло пише у посланні до Єфесян, він каже: тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас у моїх молитвах. Ті, що знайшли Бога, ті, хто укріпилися у вірі, чуєте, що каже нам апостол Павло? Моліться у своїх молитвах за тих, що ще не прийшли до віри. Ми таким способом, якби, як Христос сказав, я зроблю вас рибалками людей. Таким способом Господь Бог хоче через своїх тих, які пізнали Бога, щоб вони приводили інших. Якщо ти пізнав Бога, укріпився в Його вірі, так прожив ціле життя і помер, станеш перед Богом, і Бог скаже, що ти мені привіз? Господи, я тобі приніс свою віру. Що твоя віра тебе спонукала до чого? Що ти зробив? Кого ти привів із собою? І скаже людина: Господи, я сам прийшов. Але коли Господь Бог придивиться до твого життя, то ти не просто сам прийшов, а якщо ти ще багатьох відкинув із дороги спасіння. А якщо через тебе багато людей відпали від віри, замість того, щоб утвердити людину у вірі, ми можемо і поламати людську віру через свою недостатню компетентність, через, через твою ненормальну поведінку. Ти можеш людей не просто придбати для Бога, а загубити. І це стосується як <clears throat> простих вірних, так стосується і священників, так стосується і тих людей, які абсолютно не мають ніякого відношення до Бога, а є там, наприклад, керівником на якійсь фірмі, на якійсь організації. І через свою несправедливість він може в людині поламати оті початки віри. Бо людина вірить у справедливість, вірить у Бога і думає собі, буде все добре, Бог мені поможе. І тут оцей керівник, користуючись своїм авторитетом, з людиною поступає несправедливо. І людина втрачає віру, бо каже, Бог за мене не заступився.
Бог мене мав врятувати. Бог мав дати розум тому корівникові. Кажу вам, ні. Бог дав людині вільну волю. І все, що люди роблять, роблять з своєї вільної волі. Роблять добрі вчинки, роблять злі. І ми, діти Божі, маємо бути тими, хто маємо вірити глибоко і твердо в Бога, незважаючи на всі ті випробування, які нам посилає життя. Ми часом кажемо, Бог мені посилає випробування чи спокуси. Ні. Ісус чітко сказав і конкретно, каже, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тим, через кого вони приходять. Краще би тій людині було не народитися. Він підкреслює, що це походить від людини. Ви скажете, а злий дух де? А злий дух – це той, який впливав на ту людину. Бог кличе своїх до себе, а злий кличе до себе. Божі діти роблять Божу справу, не Божі діти роблять не Божу справу, відтягають людину від Бога через спокуси. І тому не Господь Бог посилає мені, а життя і люди, які навколо мене, посилають мені випробування, посилають мені е, часом недобрі речі, спокуси, які я, використовуючи, міг би відійти від Бога. І тому найперше треба молитися, каже апостол Павло. Він каже, тому, тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас у моїх молитвах. Молитися за тих, які прийшли до віри. Чуєте? Молитися за тих людей, які перебувають в правді. Це і дуже важливо молитися за них. Бо Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і об'явлення, щоб, є, щоб Його пізнати добре. Розумієте? Пізнати добре. Не просто так чув дзвін, як кажуть в народі, та й не знаєш, де він. Пізнати Його добре. І пізнання Бога – це не означає, що «о, я вже його пізнав». Пізнання Бога – це і постійне занурення у Божі глибини. Не можеш сказати, що все, я вже про Бога все знаю. <clears throat> Про Бога це і постійне пізнання, щоб пізнати Його добре. І та людина, яка укріпилася у вірі за час свого життя, постійно занурюючись у Бога, постійно занурюючись в Божі глибини, Вона молиться за інших, але інші мають і молитися за тих, щоби пізнати Бога добре. Моліться за своїх наставників, моліться за своїх священників, моліться за наших єпископів, щоб вони пізнали Бога добре. І це є наше завдання вибраних Божих дітей. Будьте ними, тими, хто мене чує. Станьте тими вибраними, які мене чуєте. Станьте, повірте в Бога і занурюйтеся у Божі глибини, щоби пізнати Бога добре. Амінь. Ім'я Отця і Сина <clears throat> і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.